Покладіть свинячі рульки в каструлю, налийте пиво та воду. Додайте цибулю, моркву, чеснок та спеції. Варити 3 години. Відокремте м'ясо від кісток. Додайте солоні огірки, дрібно нарізану петрушку та тертий часник. Відріжте шийку пластикової пляшки. Перемішайте відварене м'ясо з іншими інгредієнтами. Помістіть суміш у пляшку. У холодильник на 2 години.